Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мамунця. Сьогодні я вам покажу, як паркуватись паралельно. Цю парковку ще називають європаркування. У мене є кілька відеоуроків в моєму інстаграмі та тіктоці. Взагалі корисний канал веду, тому підписуйтеся, ставте вподобайку, а я приступлю до пояснення. Уявімо, що ми на цій машині. Нам потрібно, щоб стати на ось це місце вільне, проїхати до машини, яка буде далі за нашим паркомісцем, і стати на відстані пів метра від неї. При тому стати так, щоб наші задні частини автівок, наші дубці порівнялися. Або можна трішечки від'їхати назад. Це залежить від того, який у вас автомобіль, довший, коротший чи таке інше. Отже, ми порівнялися з цією автівкою, яка попереду, так? Тоді викручуємо кермо повністю до бордюра. Мене інструктор так вчив, я знаю, що це дуже легко запам'ятовується. Коли ми викрутили колеса, починаємо на задній передачі здавати назад. При тому дивимося в ліве дзеркало, і коли ми в ньому побачимо дві фари заднього автомобіля, рівняємо колеса рівнюнько. Далі завдання їхати знову назад вже на рівних колесах. До якого моменту? До того моменту, поки ось ця передня стійка не порівняється з цією лівою фарою переднього автомобіля. Тут є кілька варіантів, вас можуть по-різному вчити, але це плюс-мінус так працює. При тому розвертаємо кермо вліво, теж до упора, і починаємо заїжджати на паркомісце. При цьому, звісно, дивимося, який у нас капот, чи пролазить нас вперед, чи не зачіпимо ми носиком передній автомобіль. Якщо ми все зробимо правильно, то наш автомобіль стане ідеально рівно і паралельно до бордюра. При цьому, коли заїжджаємо, то вже дивимося в праве дзеркало, коли ж та паралель настане з бордюром та авто. Ну і на кінець можна під'їхати трішки вперед чи взад для того, щоб зробити зручний інтервал для автівок, які будуть позаду та попереду, щоб потім виїхати. Давайте повторимо, як це відбувалось. Під'їжджаємо до переднього автомобіля на відстані пів метра, рівняємось дупка до дупки, кермо до бордюра вправо, починаємо заїжджати до того моменту, поки в цьому лівому дзеркалі ми не побачимо дві фари заднього автомобіля. Тут плюс-мінус має бути кут сорок п'ять, щось таке. І тоді рівняємо колеса, заїжджаємо в глибину. Після того, як порівняли нашу стійку з кутом цієї автівки, викручуємо вліво, стаємо рівненько. От і все, на листочку воно все дуже просто, але тільки практика вам поможе. Тренуйтеся, будьте акуратні, уважні, робіть багато-багато разів і вам все вдасться. Дякую, що дивилися. Якщо вам було корисно, не забудьте про свою вподобайку. Ну і тут під відео ви знайдете кнопку «Спонсорувати», якщо канал Мамунця вам до вподоби. Дякую за підтримку.